Вітаю, друзі! Сьогодні 7 листопада, цікава історична дата, але про неї ми говорити не будемо точно. З вами знову центр громадської аналітики вежа. Я керівник Валерій Клочук, і сьогодні з нами п'ятниці, але в онлайн студії поки що Ігор Тирович, член національної ліги центристів і політолог, доволі відомий в Україні, науковець. Вітаю тебе, пане Ігоре. Вітаю. Ігор часто коментує внутрішні політичні питання. Я не так часто їх підіймаю на каналі, але, друзі, не можу обійти увагою одну новину, яка з'явилася буквально щойно. Про неї написав особисто керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Андрій Єрмак є офіційною, ну ну, часто там ми сперечаємося посадовою чи не посадовою особою, але з, рі... з низки різних причин він доволі впливова людина в Україні з цим не погодитися складно. Так от, він написав у себе в телеграм-каналі, що у Києві викрили групу шахраїв, один із яких видавав себе за двоюрідного брата, його двоюрідного брата, брат Андрія Єрмака, типу брат Андрія Єрмака. Ми вже мали одну історію з братом Єрмака. З рідним братом було... Єрмака, да, да. Да, але це було давно. А тут з'явився двоюрідний. І він, схоже, також Єрмак, але ДС. Єрмак ДС. Що він пише? Я маю на увазі Андрій Єрмак, а не Єрмак ДС. Щойно дізнався від поліції, що вони зловили на гарячому групу шахраїв, очолював її такий собі Єрмак ДС, який називався Моїм двоюрідним братом. Звісно, це шахрайська вигадка. Використовуючи таку легенду, він намагався виманити 100 тисяч доларів за те, щоб нібито влаштувати когось на високу посаду в офісі президента. Певнений каже Андрій Єрмак, справжній, що злочинці отримують справедливе покарання. Ну, і я тут додаю від себе, що Єрмак не справжній, буде покараний. 100 тисяч доларів не справжній Єрмак. Скажи мені, будь ласка, Ігоре, це ну, справді видається таким схожим на шахрайство, обман, до таких дій часто вдаються злочинці, злодії. Для чого Єрмак про це пише? Ну, цікаве насправді питання. Мені здається, що, може, тут намагаються. Ну, давай так. Давай візьмемо кілька версій, оскільки ми ж аналізуємо, да? і ми повинні як я вчу в тому числі своїх студентів розглядати будь-які версії, навіть якщо деякі з них здаються, ну, наприклад, комусь там неприємними або занадто цинічними, або якимись там навіть нереальними. Може бути варіант, що тут просто діють на випередження. Я в нього не сильно вірю, але я просто кажу, що ну ми можемо такий варіант розглядати. Угу. Що типу диму без вогню не буває, і для того щоб запобігти якимось там подальшим спекуляціям. Власне, кажуть, що от така історія, я до неї відношення не маю. Якісь шахраї, 100 тисяч, але от ну, 100 тисяч цікава сума за призначення на посаду в офісі президента. І таким чином, як би перехоплення ініціативи, навіть в піарі є такий механізм, який використовується, що ти там виходиш першим і кажеш, що от може з'явитися інформація про те, що там. Ну і там розказується про що, але це неправда. Да? Ви просто будьте готові, тому що ми ж дізналися фактично про єр від Єрмака про це. Я, я теж так, як так, і ти так, там, так. там не просто течій допис, в нього там запис. Він там зняв відео е селфі, типу, так зване, uh -huh. да. І він каже, що будуть там покарані, і так далі. Ну, я, чесно кажучи, в цю версію прям не сильно вірю, що. Там якось він там задіяний, і так далі. Тут, скоріш за все, дійсно класична історія про якихось шахраїв, які вирішили там на чомусь заробити і попалися. Але може бути варіант, що. Там можуть опинитися люди в цій групі. Ну я не знаю, слідство буде розказувати, не буде. Які ну як мінімум Ярмака знають і, наприклад, з ним там могли колись спілкуватися. А mm. це не означає, що вони близькі абсолютно ні. розумієте, можна ж мати одну фотографію спільну десь. А ми, як люди з тобою, які там ходять, наприклад, на якісь там певні заходи, ми знаємо, що таку фотографію можна зробити. Це не є проблема. Якісь політики, там, вони самі іноді кажуть, давайте сфотографуємося, там, да, там, виставити щось в Фейсбуці. Ну, ми живемо в такому інформаційному суспільстві, яке вимагає публічності, да, певною мірою. От такої. Може там якась просто буде людина, і щоб потім не, не з'являлися якісь спекуляції, Ермак вирішив подіяти на випередження. Ну і знаєш, я пожартую ще, давай відверто. У нього така репутація, що йому якісь там ще заяви. Вони особливо не вплинуть там, скажімо, на його імідж і не зроблять йому. Ні, краще ні не гірше, давайте так скажемо, да? але показово він в принципі по таким речам раніше виходив в публічний простір виключно в контексті справи свого рідного брата, коли його звинувачували там в певних от, от діях. Я пам'ятаю, що Єрмак дуже агресивно реагував на подібні речі. Його можна зрозуміти як людину, ну брата якої там чомусь звинувачували. І він тоді казав, що це абсолютна провокація, це неправда. І так далі. Можливо, я ж кажу, що тут теж, може той Єрмак, де і там, чи як ти казав, да? може він і не сильно липовий, а може і липовий, але просто знайомий. Коротше, тут подивимося, як воно буде далі. Тут цікаво, тема заглохне. І про неї там один день поговорять, або її підхоплять, в тому числі опоненти влади, і будуть якби крутити далі, вимагати більше публічності і більше пояснень. Ну і слухай, і ще ж один момент: очевидно, що якби Єрмак, ти так дуже м'яко сказав, я скажу цинічніше, не був, ну як там, може і не першою, але не факт, що другою людиною в державі. Давайте так скажемо його ім'я б ніхто б не користувався ім би їм не спекулював. А тут просто розуміють, що можливо просто згадка про Єрмака додає відразу значимості, і я так розумію, що вони навіть ці шахраї дійшли до якогось етапу, коли ці 100 тисяч прям готові були платити. А? Тому ну це дієва історія, яка просто свідчить про значення очільника офісу президента, який не є політиком, який не є державним службовцем. Я підкреслюю це постійно за що мене критикують і кажуть, що ви чіпляєтеся до дрібниць, повноваження, якого не прописані в ніякій конституції, і наскільки так. я знаю, не прописані навіть в законах за великим рахунком так. Так, Да, певною мірою, але при цьому людина ну має колосальний неформальний вплив. Тому ну, було зрозуміло, що рано чи пізно хтось почне ну якби використовувати цей вплив mm. не обов'язково ну, з якоїсь позитивною метою. Тут явно ж позитивної мети не було. Дуже цікава версія. Оце я, мабуть, нарахував четверта, да? про яку ти ну, там говориш, б... я ж кажу, що багато, тому що ми повинні брати іноді навіть найбезумніші версії, uh -huh. але ми не можемо їх повністю скидати з порядку денного, тому що ну, по-перше, у нас дуже цікава політика в цьому плані, це треба uh -huh. враховувати. І по-друге, ну іноді найбезумніші версії ну, виявляються абсолютно правдивими версіями. Банальні версії іноді є головними, і вони потім підтверджуються. Хоча в силу банальності ми, наприклад, не хочемо про них говорити, але вони, вони є. Національна поліція, друзі, вже зробила офіційне оголошення щодо цього інциденту. Столичні поліцейські повідомили подробиці викриття шахрайської схеми за участю. Однофамільця керівника офісу президента, Пішки. який представлявся його двоюрідним братом і пропонував працевлаштування на керівні посади в офісі президента України за гроші. Громадянин Єрмак запевняв потерпілих, що має зв'язки з високопосадовим серед високопосадовців у вищих органах державної влади, кабінет міністрів та Верховна Рада. 100 тисяч доларів у таку суму фігуранти оцінили свої послуги зі сприяння у працевлаштуванні на посаду заступника директора одного з департаментів Офісу президента України. Для конспірації під час спілкування з потерпілими вони змінювали голоси за допомогою спеціальної програми. Крім того, час від часу змінювали номерні знаки на автомобілях, щоб ввести в оману бажаючих працевлаштуватися, зловмисники брали кошти частинами. Разом із пакетом необхідних документів, дипломами про освіту, сертифікатами, рівня знання англійської мови, копіями паспортів. Тощо в такий спосіб, у жовтні цього року шахраї спочатку отримали 10 тисяч доларів, згодом ще 5 тисяч. Поліцейські документуючи злочинну діяльність оперативним шляхом, затримали трьох учасників групи під час отримання 50 тисяч доларів. Це повідомлення правоохоронців. Ну і далі вони кажуть, що дії кваліфікуються відповідною статтею кримінального кодексу. Слідчі поліції готують матеріали для повідомлення підозри е, про підозру, і це все вказує на те, що це не бутафорія, це дійсно справжня історія. В якій вже фігурують факти про передачу частини коштів, а, чи ну от, можна зробити попередній висновок, що подібні схеми можуть мати місце, це припущення, друзі. Відразу всі, хто буде нам закидати, ми говоримо, що це припущення, це Верше. наші особисті судження, без ствердження фактів, але припущення про те, що подібні історії. Мали місце в органах влади, бо вони мали місце і раніше, і за попередніх президентів. Я думаю, що так. такі історії дійсно мали місце. Слухай, в нас були потім політики в Верховній Раді. Не будемо зараз називати їхні прізвища, але вони всім відомі, які колись і навіть мали кримінальні справи. Вони починали з цього, ну займалися таким аферизмом, да політичним так би мовити, видавали себе за інших людей, і так далі. Ну це відомі просто історії, і вони якби були. Тому я ж абсолютно не виключаю, що і при нинішній владі можуть бути такі теми, так, mm. да, коли хтось прикривається якимись знайомствами іменами. Тим більше слухайте, от знов знов таки, це ж просто констатація факта. Люди, які зараз керують країною, вони прийшли з специфічної сфери. Специфічність сфери шоу-бізнесу полягає в тому, що це дуже широке коло знайомств, дуже широке коло знайомств. Причому ці знайомства, як правило, поверхові, їх дуже багато поверхових, але вони унаочнюються в спільних фотографіях. І в якихось спільних подібних речах і тому хтось міг скористатися цією ситуацією і спробувати її якби максимально розігнати. Але ну все ж таки тут ем, цікаво, чому Андрій Борисович вирішив особисто на це відреагувати і це прокоментувати. Оце ми повинні подивитися трошки далі. Що там буде зі слідством? От ти зачитав останні новини. Ти в режимі ми ж просто в режимі нон-стоп все це робимо. Не я поки слухав, я от побачив вже пару дописів в Фейсбуці з цього приводу, і там, ну. Згадують в першу чергу історію з рідним братом, і про те, так. що ця історія вона закрита була в дуже дивний спосіб. Питання все одно залишилися, і до речі, тоді Гео Лерос був такий, і є такий народний депутат. Він був слузі народу. Потім дуже сильно розсварився з владою. Він навіть програв суд, суд його змусив, значить, заявити про те, що те, що він озвучив, це неправда. Ну, це якби там накому ну, ми зараз просто передаємо фабулу. Ми ж не оцінюємо на да, це, і він це робив, тому що він виконував наче, там, рішення суду. Але ну справа така: знаєте, вона була дещо дивною, і я потім, вже під час війни чув прізвище брата, очільника офісу президента, і воно вспливало. Пару раз просто в контексті, що він воює, сам Єрмак про це згадував, але пару раз були не надто позитивні контексти, але це були просто такі якісь вкиди, які там нічим не підтверджувалися. Слухайте, ну всі люди, які при владі, вони повинні бути до цього готові. Що їх будуть під мікроскопом розглядати, будуть дивитися на всі такі речі. От, просто що характеризує нинішню владу, це моє оціночне судження. Вони занадто занадто нервово реагують на подібні речі. Тобто їм треба бути спокійнішим, якщо їм нема чого боятися, просто казати, що ну це якась дурня. Там ну я готовий відповісти на якісь питання, але там нема чого коментувати і. І так далі, ну це ж в усьому світі так відбувається, подобається а. тобі, це не подобається. Відповідають за батьків, дітей, дружин, коханок, коханців, там я не знаю, родичів там, те, що тестя, ну кого тільки можна, і тому ну, треба просто бути до цього готовим. Мабуть, тут історія резонувала, і от якось ми ще не знаємо, як і тому Єрмак от вирішив публічно зробити таку заяву. Якщо от ти одні з версій говорив, що це така. Ну могла бути спецоперація проти Єрмака а для того, щоб я вже доповню тут від себе, тому що зараз аналізується, аналізуючи те, що сказав ти, і а, читаючи останні повідомлення: я не виключаю на тлі активізації політичного життя в Україні, що до Єрмака могли а, застосувати такий засіб впливу політичні опоненти для того, щоб збити його з посади. А можливо, і не політичні опоненти, хто знає тим паче нарікань на адресу Єрмак... Єрмака було чимало. Ти робив відповідні огляди статей західної преси у себе на каналі неодноразово. Так. неодноразово. І таких матеріалів виходило дуже, дуже багато. Навіть ну, деякої, що не дуже хотіли бачити його на посаді там наші партнери і так далі. Чи могла це бути така, як на цю думку зараз знову ж таки, чисто припущення, спецоперація проти Ярмака для того, щоб його дійсно збити з посади? Чи це все історія, як сказав Володимир Зеленський? Я з ним прийшов, я з ним і піду. Я не думаю, що це була прям спецоперація, щоб збити його з посади. Тут схоже на те, що це була спецоперація заробити бабло. Вибачте, це таке формулювання, да? прикриваючись там імені Єрмака і так далі. Слухай. Ну, це ж таким же, з такою ж ймовірністю, це могла бути Друзі, людина, Я, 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 я тебе я розб'явлюсь. Я, я переб... Почекай, я один момент ставлю. Тут я, вибачте, себе переб'є завжди, слухай. А прізвище для чого брати Єрмака? Можна бути двоєрним братом Єрмака без цього прізвища? Ну, знаєш, це могла бути і людина з прізвищем Зеленський. Ну тому що це теж достатньо поширене прізвище. Розумієш, тут такий момент. Ха, кажуть, до речі, що е, у доньки Путіна однієї да, нинішній чоловік від Зеленського прізвище. <різвища> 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 це якась просто долі, да? Але тут це смішна історія така, яка путіну явно не подобається. Е, може тут і спеціально прізвище якось підбирали, щоб показати да, такий момент, але знов таки е, нам треба ще буде з'ясувати. Це була спроба якось його збити, чи спроба просто спекулювати на імені, а для достовірності, от в мене там паспорт, я Єрмак. Так? Ну це слухай, для багатьох людей це переконливо звучить. Одна справа, коли ти нікому підписуєшся десь в соцмережах, інша справа, коли в тебе паспорт з таким прізвищем, і ти кажеш, та ні, ну ми Дружа, хочемо родити. Якщо ти переволіваєш, ну ти кажеш, нема псувати, псувати, що ти репутація, але нервово реагують. Ну за логікою абсолютно, ти навпаки про це говорити не будеш. І будеш робити все, щоб поліція сказала громадянин є все а далі. Уже журналісти хай довідуються, чи так, чи інде значить, значить, щось там диму без вогню фактично. Не дав поштовх ці всі історії, розумієш там. Люди... щось… Щось таке, що ще будуть крутити, і він вирішив якби себе в такий спосіб. Ну як я почав, це перша версія yeah, yeah, yeah. да на випередження подіяти. Ну подивимося, але от дивись з приводу там статей, про які ти згадав. Мене до речі, іноді за це критикують, кажуть: навіщо ви там ці статті коментуєте? Ну, слухайте, ну це ж образ, який про нас складається на заході yeah, yeah. А, і. Західні політики західні політики зараз не говорять публічно про певні речі, які їм не подобаються в Україні, з однієї простої причини: війна, вони етичні, вони мають певні морально-етичні переконання. Я спілкувався, слухайте, з західними журналістами, які ми даємо коментарі інтерв'ю. Вони не на підзапис говорять, що нас цікавлять деякі речі, але ми не будемо вас зараз питати, тому що росіяни можуть це використати. Просто проти вас, а ми не хочемо вам і так погано. Ви і так б'єтеся і відбиваєтеся від них. Політики так не роблять. Але у політиків на заході є медіа, яким зливають інформацію, і медіа це роблять в такий, так. от, скажімо, спосіб. ну я розумію, що цікаве, помітив. Я про це казав в відео на своєму каналі. В тому числі, якщо раніше ці матеріали виходили практично в основному про одного Єрмака, Єрмака. Uh -huh. Іноді ще там згадували деяких інших людей, які є в Офісі президента. Останні два великі матеріали вставили в центр фігуру президента України. І червоною ниткою там проходила така теза. Вона прямо не звучить, але вона проходить прямим текстом. Президент не може не знати, що робить його оточення. Президент не може не знати. Про якісь дії стосовно там опозиції чи ще когось що є сумнівним з точки зору західних, наприклад, спостерігачів за всім цим, да і е, я переконаний, що от, як ти сказав, історія я з ним прийшов, я з ним піду. Це абсолютно 100% історія. Я не представляю зараз, що повинно відбутися, щоб, наприклад, президент України Володимир Зеленський сказав, що Єрмак іде в відставку. Я не представляю, ну можливо, тільки відео. На якому Єрмак сидить і каже: ми його знімемо, і я буду замість нього президентом. Ну я в таке теж не вірю, тому що у Єрмака точно є така здатність, схильність бути при і його влаштовує це. Да? Я не бачу в нього якихось саме публічно-політичних амбіцій. Давай так скажемо: публічно-політичних. В нього амбіції сірого кардинали, в нього чудово виходить, але вони не публічно-політичні. Тому це буде історія. Я пішов, і тільки тоді він піде все. Друзі, щойно пан Ігор згадував західних наших партнерів, які воліють не говорити про складні речі, які є в Україні. Їх справді дуже багато. Ми сьогодні, під час підсумкової програми Центру громадської аналітики вежа, говорили. Я наголошував це і проблеми з мобілізацією, тому що дуже багато сусідників це офіційна інформація, це не домисли і дописи журналістів, це офіційна інформація. Це і є проблеми із корупцією всередині влади на закупівлях для військових, от буквально днями повідомлення Сумщина, епізод чи 23-го року там крали 16 мільйонів. Це історії затриманням колишніх високопосадовців, які легко відходять під заставу, під мільйонні застави. Наприклад, історія із очільником обласного одеського ТЦК, який втретє вийшов під заставу на загальна сума застав, склала Понад 100 мільйонів гривень. І таких випадків кожного дня є, є, є. Ну, буквально вчора а, начальник Дарницького району національної поліції зник із сумою коштів близько 400 тисяч доларів. Це також дуже і дуже ну, така показова і неприємна для України історія. А, і дійсно, в останньому звіті Європейської комісії а, наші партнери сказали про те, що. Україна рухається до Європейського Союзу, але от в питанні боротьби з корупцією ну, треба було б попрацювати. Тобто, все ж таки питання таке залишається. От чи, бачиш ти, Ігоре, на даному етапі якісь зрушення у українській владі, які б засвідчили про те, що ми рухаємося до реформи правоохоронної системи, реформи судової системи, бо нам європейці про це говорять. І ще раз наголошую ти трішки підвисав, я так розумію, зникало в тебе світло для того, щоб глядачі розуміли. Питання для тебе повторюю випадків е, корупційних в Україні от кожного дня просто нескінченна кількість. Тому питання про те, що на даному етапі влада, за твоїм розумінням, робить для того, щоб цього не було, чи вона просто закриває на все очі? Ну от як іде, так і йде. Ну, дивись, тут дійсно така ситуація, що в нас кількість цих випадків дуже сильно збільшилася. Ну, І так. ігнорувати цей факт неправильно, ну, тому що це є. І це не є якимось там не є якоюсь там атакою, наприклад, на, на владу як такою. Ні, це просто констатація факту. Є проблеми, ці проблеми не вирішуються. Тобто ці проблеми навіть поглиблюються, вони стають більш такими е, ну глибокими, і до речі, і до речі, оце якраз головна провина влади, тому що влада просто ці проблеми не хоче вирішувати. Вона їх відкладає в довгу шухляду, вона їх ігнорує. Вона вважає, що вони якось, ну говорячи медичною мовою, розмокчуться самі по собі, да як шви, тобто, що що воно якось ну пройде. А воно не буде проходити, тому що якщо ви такі проблеми під час війни відкладаєте, вони будуть тільки йти по наростаючій. Ну я розумію, що багатьом тема, наприклад, там мобілізації СЗЧ не подобається. Особливо для тих, хто, наприклад, там уникає мобілізації чи ще якихось подібних речей. Але ну, влада давним-давно повинна була цю те, проблему вирішити. Е, ну, люди, які за це все відповідають, починаючи з Верховного головнокомандувача, повинні були взяти на себе відповідальність і сказати, що вони щось провалили, щось не доопрацювали, І от вони пропонують такі варіанти, як виходити тепер з ситуації. На жаль, ми такого бажання не бачимо, і мені здається, це пов'язано з тим, що це. Просто соціально сенситивна тема, і ця тема, якби ти її зараз не вирішив, вона тобі балів і додаткових голосів на майбутніх виборах не додасть. А Тому... ми що готуємося вже до виборів. Ну, звісно, ми готуємося до виборів. Слухай, ну знов-таки є прекрасне американське американське прекрасне прислів'я. Якщо хтось схоже на качку, ходить як качка, крякає як качка, то це, мабуть, качка. І коли я дивлюся на ну, на нинішній проєкт бюджету, це проєкт бюджету передвиборчий. Да, там немає пункту конкретного на організацію виборів, але ми ж знаємо прекрасно, що це копійки порівняно з іншими витратами. А всі ці ініціативи соціальні, частина з яких абсолютно нормальні, абсолютно правильні, і повинні в принципі мати місце в Україні під час війни, вони перекриваються тупими, вибачте, просто популістичними ініціативами е, ну, наприклад, просто роздати гроші, або там <смас> безкоштовно поїздити на залізниці чи ще якісь подібні речі зробити. Це популістичні кроки, і це кроки спрямовані на майбутню виборчу кампанію. Коли вона буде, питання інше. Я дотримуюся позиції, що коли в нас з'явиться можливість, яка мінімальна для проведення виборів, вибори президентські проведуть дуже. Швидко і в дуже обмежений термін. І тому до них зараз готуються. І саме через це президент не коментує певні питання, влада не вирішує певні, певні питання, тому що вона розуміє, що це може призвести до негативу, і вони усіляко цього негативу уникають. Які саме, друже, питання не коментують? Ну, вони не коментують на найголовніше питання питання мобілізації. Найголовні ти, ти от скажи, будь ласка. Я можу помилятися. Я, ну, я намагаюся відстежувати максимально інформаційний простір. Ну але очевидно, що я не, не можу все прямо відстежувати. Да? А, ти давно чув від президента, від президента заяву про проблеми з мобілізацією, над тим, що влада над ними працює і якось збирається вирішувати. Остання була тільки про оці нові види контрактів. Президент типу доручив їх розробити, але про Проблеми президент не говорить взагалі, взагалі тобто він тотально ігнорує цю тему, замість того, щоб сказати, там реагувати на історії, дикі історії, які відбуваються з представниками ТЦК, коли на них нападають, б'ють, стріляють. Ну я вважаю, так, що так. в таких умовах вони повинні реагувати відповідним чином. Вони при виконанні знаходяться. Слухай, мені теж багато що в ТЦК не подобається, але мені не прийде в голову брати і бити людину ножем у відповідь, а, так, так, якщо так. вона якось не так до мене звернеться, тому треба на все це реагувати президенту ми нічого цього не бачимо віддуваються інші а інші просто кажуть що ну проблеми є ми якось їх вирішимо і все Друзі, ми щойно підняли непросту тему, її звісно можна розвивати, розкладати. Я вам просто хочу повідомити, що ми чим далі, тим більше будемо звертатися до внутрішньополітичних питань, тому що їх обминути не можна. Сьогодні в рамках підсумкової програми Вежа ми говорили ще раз. Повторюся про те, що Україна має стати суб'єктною в майбутніх переговорах, які як уже стверджують наші колеги, вони тривають. Тривають поки що за І ініціативи від Європи, які з'являються, від Дональда Трампа і так далі, вони в великій мірі формуються поза нашим інтересом. Тому треба, щоб наш інтерес враховували максимально а, повно, а його може сформувати виключно Україна. Ні європейці, ні Америка, наш інтерес за нас не сформують. Тому те, що ми зараз говоримо, воно насправді дуже важливо. А ви Випишіть, будь ласка, свої коментарі. Тобі, друже, дякую, що ти сьогодні був з нами і підняли мене непросту тему, її спробували трішки окреслити, обговорити, і обов'язково побачимось. Дякую, Навзаєм.